Привітики! У Віки ранок почався з водички. <laughs> Смачно було?
Якоїсь.
Віка дуже класну якусь штуку таку купила на пробу. Це як то ніби якась рибка, але в неї якийсь такий дивний специфічний запах і дуже пекуче.
Це восьминіг?
Це восьминіг?
Так як я зрозуміла. Мені здається, так. Тут пише sweet and spicy.
Ну, щось віддає.
Я це побачила тільки тоді, коли ми це вже купили. І мене це так смутило.
Та, ну таке. Таке. А я тут, ось у мене краплі летять, я роблю тірамісу, буде тортик. Так, робимо тортик. Тортик вирішила робити цього разу з кавою. Ось так макаю каву, викладаю печиво, далі крем. Але ще купувала заморожену полуницю, тому що я перед цим, мені здається, не знімала просто відео. Я перед цим робила просто з полуницею, то було теж непогано. А зараз вирішила поєднати каву і полуницю. Просто між слоями викласти полуницю та й все. Ось так. Працюємо. Так, ось дивіться, ось так виклала полуничку і далі продовжуємо викладати печиво. Печиво макаємо в каву і ось так викладаємо. І наверх ще один раз мажемо, ну тут що в мене сир, вершки та цукор трішки збила і все. І наверх ще посипаємо какао. І торт готовий. До речі, дуже швидко робиться. До речі, ще сьогодні їдемо в дуже цікавеньке місце. Знаєте, хотіла зробити вам таку інтригу, не скажу куди, а покажу вже, як буду на місці, але потім зрозуміла, що як я буду робити заставку до Ютубу, ну, в принципі, це і так буде зрозуміло, куди ми їдемо. Тому, знаєте, така собі інтрига. Ось, доробляю торт і зразу вирушаємо в дорогу. Ну, все, ми з Вікою готові, подивіться. Я навіть свої сережки одягнула. Віка тут така красотка, навіть капелюха одягнула, теж буває дуже рідко.
Ну.
Ось і ми готові покоряти сьогодні слонів. <laughs>
А я думала, ти будеш інтригу до самого останнього тримати.
Та яка інтрига, якщо, в принципі, в мене буде, ну, фотографія на заставці в Ютубі прев'ю, я і слони. Ну, я так думаю зараз, я так думаю. Тому, ну, така собі інтрига, знаєте, оце мені подобається така інтрига, нічого не говориш, а потім робиш заставку, і, типу, якби все спочатку зрозуміло. Тому ось так, покажи ще ззаду. Віки такі штани прикольні, до речі, мої. <laughs> Ну, це такий, знаєте, пляжний варіант, типу, просто під купальник. Так як Віка в купальнику, бо вона надіється, що ми десь будемо купатися, ну, це, це не точно. То надягнула на всякий випадок, а там побачимо. З слонами вийшло так, що ми потрапили в ось цей магазин, де продається взуття. Купили таке круте взуття, просто клас. Мені ось ці дуже сподобались. Це, здається, Адідаси, ніби не знаю, але такий колір, і вони такі класні, але трішечки малуваті. До речі, мінус тут, що, знаєте, немає розмірів у всіх. Це ж, типу, ну, дещо беушне, дещо нове. Ось ця Хока, здається, марка взуття дуже класна.
Але Олег щось таки не захотів. Але ми купили дві одинакові пари дуже крутого. Здається, Нова Зеландія це бренд чи що, зараз покажу вам. Ось дивіться, ось такі. Ну, не скажу, що вони супер красиві, типу тут не про красоту, а про зручність, комфорт просто взагалі сто відсотків. Ми з Олегом взяли одинакові, якраз було дві пари.
Це швейцарський бренд.
А, це швейцарський бренд.
Так. Спорт...
Тут, ну, дуже настільки все класно зроблено, дуже класно.
Швейцарський бренд спортивного взуття, який дуже популярний серед бігунів і людей, які цінують комфорт і легкість.
О, це про нас.
Да.
<laughs> Ну, дуже класні.
Так,
Коштують півтори тисячі гривень, тобто не супер дорого, але вони дуже зручні.
е, ціна двісті плюс доларів, сім тисяч бат.
Що ж?
Ми зекономили знову як завжди.
Багато. <laughs> Багато. Це класно. Та, оце я люблю таке, знаєте, де можна економити. Ми з Олегом взяли одинакові пари, якраз був сорок третій і сорок перший. Але вони мало мірять, тому нам підійшло. Ми, до речі, з Олегом частенько в одинаковому взутті. Ось навіть в'єтнамки, перед тим також були в'єтнамки однакові. Ми таке полюбляємо. Тільки Віка не хоче з нами брати участь у цих трендах, так?
Мені такі краси, боже, кросівки взагалі не подобаються. Мені чорне або біле.
Поворот я ще не влітала.
Я з іншої сторони знімаю.
Молодець. Ой-ой-ой-ой, тіште.
Дуже весело.
Замість музики. Дрин-дин-дин, приїхали, Віка. Образ, образ, тримай образ.
Образ.
Тримай марку. Так, ми вже біля слоників. Такий запах. Ну, такий неприємний. Така хатинка цікава.
Фу, як воно воняє.
Віка. Ось така тарілочка бананів. Якраз ось ці банани, що я вам розповідала, вони солодші, всередині з кісточкою, не такі кормові, як в нас. І коштують вони... О, мураха, забери мені цю мураху. Коштують вони сто бат, тобто сто тридцять гривень за ось стільки. Скільки тут? два, чотири, шість, сім бананчиків. Кожен взяв по ось такій корзинці бананчиків і йдемо кормити слонів.
Тут є ось такі два слони, вони тут ми ще в дев'ятнадцятому році були, я не знаю, чи ті ще ті самі слони, чи, можливо, інші, але ось тут слони два, вони є завжди, я не знаю, яка їх тут ціль, ну, тому що туристів, в принципі, я б не сказала, що тут багато. Тут ось просто живуть тайці, ось їхні там домівки, вони тут живуть, і, можливо, це просто їхні два слони, і вони собі зробили ось такий бізнес, не знаю. Є ще просто тут слоняча ферма, там возять туристів прям автобусами, якимись такими екскурсії. Ну і там, звичайно, коштує дві з половиною тисячі бат відвідування, але там можна помити слона, погодувати, ну тобто більше таке, знаєте, більше всього можна зробити слоном. Покататись, напевно, не знаю. А тут тільки просто погодувати. Дивіться, який він величезний, він вже йде до нас. Тільки почув, що ми спускаємось, в Віки є банани. І він вже опа, і з'їв. Віка, можеш до нього ближче підійти? Ти так швидко йому не давай, бо в тебе всього лише сім бананів. Ага, диви, як тягнеться. Ти що, хотів з нас взяти банани з'їсти? О, так, а що він таке їсть? Е, пальмове листя? Вкрав Віки образ, забрав капелюха. Диви, вже до тебе тягнеться.
Так. Давай. Ап.
Опа, класно, вони так їдять.
Класно. Ага.
А ну чекай, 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 чекай. Ай, пізно. В нього такі ніздрі, бачиш ось тут?
Давай, кажи. Ага.
О.
Ай. <laughs>
Дай до мене, поверни трошки в камеру. О, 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 нормально. <laughs> Клас.
Класно. Е,
Так, дивіться, йдемо ще до іншого слоника, також зараз пофотографуємось. Клас, але бачите, вони ось на цепі прив'язані. Ось у них там. О, який хороший. Хороший слоник. <laughs> Ого! Зараз дам тобі банан, не переймайся. Так, зараз я поставлю банани і дам тобі один. Тримай! Бачите, які в нього ніздрі.
Опа, все, з'їв, ого, як швидко. Дивіться, ми вже до слоника трішечки наблизились. Нам показали, що можна підійти, його потрогати. Якщо, думаю, трішечки постояти біля нього, то звикаєш, бо я, наприклад, тільки що дуже боялась. Я робила фотографії, в мене там таке лице. Клас. Але на дотик він якийсь такий цікавий, правда?
Угу.
У нього шкіра, знаєте, як стара п'ята. <laughs> Щось типу того. Ух ти що, стій, стій, стій на місці.
Давай бананчика.
У нього дуже такі ноги грубі, ну він такий ну, дійсно важкий, слухайте, такий громадний виглядає. Клас. Віка також пішла, а ну потрогай слоника. Віка взагалі якась безстрашна, мені здається, їй найменше страшно. В тебе є мікрофон, так що можеш говорити, в принципі. Страшно? Ха, страшно.
Давай фотки.
Та, робимо Віці фотки.
Ти ж не боїшся.
<laughs>
Ух ти, йома, це...
Візьми відео.
Знімаю відео.
Мені вертикально.
Вертикальне. Зараз буде. <laughs> Клас. Так, все, він повернувся до нас попою. Тепер дивимось на попу слона. Тут просто ось бігають цеплята і щось він так, знаєте, на них так хоботом як дмухнув, щоб вони розійшлись. Молодець, правильно. Ось тут стоїть такий дядечко, наблюдає за процесом, щоб тобто все було чітко, як має бути. Так, давай, повертайся, повертайся. <laughs> Та він йому щось кричить і він повертається.
Банана, банана.
Клас. Що, слоник, будемо тебе знову годувати. Що ти на сьогодні наївся бананів, так? Хороший слоник. Ух. Так, тримай ще. Ой, <laughs> оцей хобот закинув. Та-да-да-дам, та-дам. Тримай. Класний слоник. Він ще щось шукає їсти, бачиш? Їсти, хороший. Ой, ой, ой. Там мені треба з іншої сторони підійти. Давай тут станемо біля тебе, давай. О, зараз мені покажуть. Як він так не боїться вставати біля нього. Хороший слоник. У мене, напевно, вираз обличчя. Як очі, як п'ять копійок. Хороший слоник. Все, все, ну вас. Не даєш мені банана. То я йду від тебе. Ну, чекай, йому дам ще один банан. У мене вже крайній залишився. І це зроблю я. Диви, вже тянеться. Тримай, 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 мій хороший слон. Клас. Клас. Так, ось такий собі бізнес тайці придумали. Але класно. Тут два слоника, вони завжди тут є.
Прикольно, все, погодували. Напевне, їдемо на коктейлі на Пантіп, тому що ми думали зразу разом на захід сонечка їхати. Але, але, ще тільки четверта година дня, то ми ще все встигаємо. Клас, вони такі хороші, я не можу. Аж не хочеться від них їхати, якщо чесно. Вирішила вам зупинитися біля якоїсь тайської хати. Надіюсь, мене зараз собаки тут не вискочать, не погризуть. Показати, як росте драгонфрут. Око дракона ще його називають, те, що я вам і говорила, на кактусі ось такому. Зараз підійду поближче, сподіваюсь. Єдиний мінус ось так з байку зупинятися, це те, що можуть, до речі, ми тільки що по дорозі бачили знову зачавлену змію. А ось і собака. Ну привіт, лежить.
Вона вже дивиться на нас.
Та я бачу, що вже дивиться на нас. Так, ти не смій бігти, я зараз піду. Ось на такому кактусі, в принципі, і ростуть ось ці фрукти. Я думаю, ви частенько бачили, коли ми його купували та їли. Цікаво, вони так ростуть гарненько. Там також і банани, ось і гамак чийсь, знаєте, такий відпочинок місцевий. Тут, до речі, живуть тайці. Також височезна хата на сваях. Дерев'яна, такий, знаєте, тай стайл. О, собака лягла. Ой, ні, все. Тільки я ступила крок, вона вже зразу хоп і підняла голову. Так, все, я зрозуміла. Просто йдемо. <laughs> Йдемо, бо там собака, вона за мною дуже спостерігає, тому їдемо далі.
Я тут тонко, коротше.
Ось по такій красі ми їдемо.
Я
Мене також запитували, який тут рух, бо таке відчуття, що вам здається ніби віддзеркалено. Мені хтось писав, це не віддзеркалено, тут лівосторонній рух. Правильно? В нас в Україні правосторонній, так? Все, всі підтвердили. А тут ось лівосторонній. Тому це не віддзеркалення. І не знаю, чи ви помітили, але подивіться, який е, асфальт, яка дорога асфальтована на цьому, ну, на острові, тобто. Жодної тобі ями. Ну це взагалі супер, якщо чесно. Так, ідемо до байків, бо мій знову пікає, я завжди його забуваю виключати. Дивіться, яку красиву дорогу ми знайшли. Ми, як завжди, їхали додому, їхали, їхали, але вирішили звернути на якусь ось таку дорогу. І дивіться, яка краса. Тут просто зелень, дорога, ось такі височезні пальми і все. Дуже красиво. В принципі, далеко ми не заїхали, ось і все. Ось і кінець дороги. Нічого такого особливого тут немає. Тільки як заїжджали, ми тут бачили такі красиві будинки будуються і все. І ось кінець дороги. Розвертаємось. Дивіться, ось тут по дорозі будується, ну прям дуже величезний будинок. Далі ось тут менше, бачите, він вже такий новенький. Ось тут також щось, тобто, ну так, теж територія розбудовується. Ось тут щось таке цікавеньке, не знаю, чи будинок, чи що. Просто чиясь як ніби літня кухня. Ось це точно тайський будинок, тільки що тут тайці ходили, бігають кури, ось їхнє хазяйство. Тут якісь ось дерева ростуть, кокоси.
Височезні пальми, вони мені так подобаються, вони такі тонесенькі, тонесенькі і дуже довгі. І ще, що я вам говорила за будинок, це ось цей будинок, мені здається, тут вже хтось живе. Дуже красивий, просто вау. Дуже виглядає красиво такі вікна на всю стіну. Ну, супер, дуже класно. Там ще також будують. Ну все, тепер ми точно вирушаємо додому. Все, ми вже переодягнулися з Вікою і їдемо далі. Їдемо на захід сонечка. Ще заїдемо на вечірній ринок. А, ні, спочатку ми заїдемо, я куплю дуріан. Віка на вечірньому ринку з Олегом візьмуть коктейлі. Можливо, ще щось візьмемо. Ну, таке щось їсти. І їдемо на захід сонечка всі разом. Вже домовилися зі всіма. Тому погнали. До речі, вдома ще, ну, у нас була вільна годинка, ще встигла відео змонтувати. І, ну, такі, знаєте, домашні якісь справи, бігом-бігом все на ходу і знову їдемо. двісті п'ятдесят гривень вийшов нам дуріанчик. Ось так. Ну, тому що вона каже, що він солодкий і більш м'який. Окей, м'якший. Бачите, вони тут його не виймають повністю, типу, зі шкірки, вони просто його надрізають, а ви собі далі там самі колупаєте. Приїхали на ринок, вирішили коктейлі не брати, ну тільки Віка собі візьме. Взяли ось такі, як я їх називаю, голубці місцеві. Ну, вона це таке корисне, знаєте, тут морква, огірок, зелень. І кожна, типу, кожен цей такий голубець з чимось. Наприклад, ось цей з крабовою паличкою, далі з креветкою, далі ще, а, з червоною рибою, чука і ще щось одне біле, не знаю з чим. І по три суші собі ще взяли, обрали. А, і замотане, до речі, ось ці голубці у рисове, рисовий папір. Ну, воно таке смачненьке соусом, знаєте, такий, типу, healthy food. Ну, таке щось легеньке, зелень. Так, і чекаємо Віку, десь вона пішла по коктейль. Іде, мадам. Так, давай вгадаю, тут є кавун.
Так.
двісті відсотків, бо бачу вже. На смак тоді вгадаю.
Перше ти сто процентів вгадаєш.
Passion?
Ні.
Лайм?
Да.
Ну, щось кислюче.
І ще одна. Ще два.
Ананас? Ананас?
Ні.
Не знаю, але мені віддає лаймом і трішечки здалеку десь кавуном. А що ще є?
Е, лайм, watermelon, лічі.
Ще й лічі.
І що там ще є? Ну, що ще є?
Лайм?
<laughs> Я забула.
Маракуй? Не знаю.
Ні, не маракуя.
Ну, Віки якісь дуже дивні, насправді, мікси, лічі з кавуном, та?
Це там писало. Це там писало.
Кавун і ще й лайм. Ну, дивний, дивний смак.
Ну, мені зразу так на очі впало.
На очі впало? Ого, ти підняла з очей?
Ну, вираз, мам.
А вираз такий, зрозуміло. Все, їдемо на захід сонечка, якщо він сьогодні буде, бо погода щось похмура.
У моїй.
Речі, людей, ось байків дуже багато на вечір поприїжджало людей. Вітряно, тут завжди такий вітер, якщо чесно. Людей зібралось багато, але ось як бачимо, захід сонечка щось такий собі буде.
Do you love me, Matthew?
I do.
Honestly?
Yes. Secretly, but honestly.
No more secrets.
Тож ми вже повернулись додому. Захід сонечка сьогодні був, чесно кажучи, не дуже, але зато погуляли, пройшлись, повечеряли разом, потім сходили ще на майданчик, ось так пройшов наш вечір. І вже буду на сьогодні завершувати відео. Зустрінемось з вами завтра у новому дні, у новому влозі. Всім пока-пока!